На Луганщині серед бойовиків назріває розкол. У них немає центрального командування. Загони нікому не підпорядковуються. Більше того, виникають нові радикальні групи, які озброюються. Про це каже один з лідерів проросійського народного фронту Олексій Чміленко. Ситуація вийшла з-під контролю самих сепаратистів. Нині адмінбудівлі міста контролюють різні угруповання.
Луганська блокада. Майже всі адміністративні будівлі під контролем бойовиків. Люди з автоматами при вході в обласну і міську адміністрації, прокуратуру, С Б У, суди і обласне телебачення. Щоправда, лідери сепаратистів закликають чиновників все ж приходити на роботу. Єдине приміщення, що встояло після вчорашнього нападу радикалів, це обласне управління міліції.
Все сотрудники милиции находятся с оружием и несут службу в штатном режиме.
Тут не виключають повторного штурму, міліціонери в приміщенні готові оборонятися і скаржаться на діючу владу.
Поддержки из Киева нет никакой. И только начался штурм здания У В Д, уже Турчинов заявил о том, что сотрудники луганской милиции все предатели и все сдали оружие.
Мешканці Луганська, що підтримують Україну, кажуть, міліції на вулицях не видно. Місто повністю контролюють бойовики. На українських патріотів оголошене полювання.
Мы вот люди, которые ходили там по городу с ленточками, да, э, желто-голубыми, теперь вот являемся врагами. То есть нас отлавливают, э, там, избивают, ну, как это назвать, как не слив. То есть никакого присутствия здесь милиции мы, ну, вообще не видим. Ходят люди с автоматами по улицам.
Напередодні люди з георгіївськими стрічками з автоматичної зброї розстріляли відомого луганського адвоката Ігоря Чудовського. Він не приховував своєї проукраїнської позиції. Сепаратисти вимагали від Чудовського провести спільну прес-конференцію. Адвокат відмовився, після чого радикали застосували зброю. Одна куля пройшла півтора сантиметра від серця, інша роздробила ключицю. Нині він в медикаментозній комі на штучній вентиляції легенів.
У нього повністю роз... подрібнена, як кажуть, ключиця, її майже всю видалили і потрібна буде операція. Зараз треба стабілізувати, бо він зараз і не транспортабельний, зовсім не транспортабельний.
В Луганську озброєні ополченці мародерствують. В облраді вони поцупили чотири служебні машини, забрали машину ДАІ, погрожуючи патрулю зброю. Ціль безчинств – скинути діючу владу і провести референдум про статус Луганської області.
Мы не будем терпеть э, незаконную власть, э, которая нам абсолютно не нужна, которая, мы знаем, что она является неонацистской, фашистской.
Звичайні луганчани намагаються не виходити на вулиці, аби не наражатися на небезпеку.
Видно то, что работают подготовленные ребята, подготовленные группы, просто собирают людей, идут и, и собственно, сдают здание.
Діюча влада ситуацію в Луганській області не контролює, це визнав Турчинов. Людей зі зброєю на вулицях не контролюють і лідери сепаратистів. Один з них сьогодні зізнався, між штабами розкол. Різні групи висувають різні вимоги. Серед радикалів почали формуватися нові озброєні загони із новими лідерами. Ірина Маркевич, Андрій Кулик, новини два плюс два.